Є такий собі екзорцист Дмитрик Правдоруб. Розповідає він нам, як одного щасливого дня побачив, що є якийсь довбень, який каже, що Бога не існує, люди пішли від мавп і вся така хрінь. Сраний аметіст. Ну, і той старий вирішує, що треба вигадати біхевіоризм і виховати дитину так, щоб вона була бездоганним царем. Забезпечити усі умови, щоб вийшло щось нормальне, а не срань. Якщо комусь не зрозуміло, то це як в наших відомих біолабораторіях вирощують Бандер, Шухевича і Підмогильних. Так ось, наш Дмитрик Правдоруб дізнається, що в дитині буде сидіти демон, а демонів він з дитинства не любить. Ось одного разу відкриває очі в лоні матері, а там вихухоль сидить і проситься увійти. А він його побачив і зрозумів, що тепер йому червоним килимом на СТБ в битву екстрасенсів, і задля розваги знущався над демоном доти, поки не народився. Потім, завітавши до кривдника, побачив того самого демона і замість того, щоб зловтішатися з того, як страждає бидло, вирішив згадати дитинство і знову так сильно скалічив демона, що той відлетів так далеко, що його не бачили довгий час. Тому, щоб вирубити проблему під корінь, він хоче вбити дитину, не дивлячись на наслідки. Але спочатку вирішує поговорити з Проспером, щоб хоч щось пояснити, але замість діалогу відбувається це. Гарна погода. Не те слово. Чудово. Сонечко сяє, сяє, сяє. О, диви, що в мене є. О, святий Дмитрик, що це? Сонечко в око попало. І тут постає питання, що за дурня? А ви спробуйте нормально поговорити, коли перед вченим сидить демониця і розповідає про свої плани, як нищити людство, а єдиний спосіб витягнути її з тіла Проспера – вбити вченого і запам'ятатися всьому світу вбивцею. Ото і в Дмитрика третє око жим-жим, але він вирішує допомогти у створенні чогось прекрасного, бо окрім науки Проспер – митець, і намагається створити велетенський пам'ятник для нового царя, поміркувавши, що через 1000 років йому буде все одно на те, що станеться зі світом людей, а йому й зараз начхати, Дмитрик домовляється з демонесою, але, ненавидячи демонів всім серцем, як я ненавиджу русню, він не втрачає змоги познущатися під час прогулянки. Знаєте, Дмитрик Правдоруб, мені так тривожно, я не знаю, що зі мною. Тут може бути демон. У кого? В дитини.
Що ти таке верзеш, що тобі всі кістки переламаю, падло смердюче, його вб'ю, якщо ти щось скажеш.
А ви подивитеся?
Замовкни, падло.
З превеликим задоволенням. Обожнюю свою роботу. І знаєте, кого він знаходить в тілі дитини? Того демона, якого він сховав ще до народження. Ага, іди геть! І це знову я. Доброго вечора, ми з церкви. Будь ласка, я на навчаннях, не бий мене. А я сепар, я тепер з нею друзі. Ну що, як дитина, є демон чи ні?
Дитина в жахливому стані. Як це? Не знаю, просто противний. Не люблю я дітей. Вирішивши, що вже порушивши обіцянку не домовлятися з демоном, він забуває на свої принципи і домовляється з іншими. Головна ціль – величезний пам'ятник коня для нового царя, що буде жити вічно в пам'яті людей. Але він такий же великий, як яйця ЗСУшників, та під дією фізичних законів просто зруйнується. Тому, щоб полегшити собі життя і створити щось прекрасне та ширити добро завдяки красі, він домовляється з ще одним демоном. Відбудувавши крутого поня, можна було на всьому завершувати, але Дмитрик Правдоруб відрікся лише від першого правила – не укладати угод з демонами, але ніхто не казав, що він не буде їх нищити. І на церемонії кінь вибухнув. Вбивши всю княжу сім'ю, Дмитрик виконав свою роботу і тепер чекає на те, як хаос буде керувати світом через багато років, але без нього.